Синоптик попередив українців про ще сильніше похолодання. Коли чекати? У першій декаді жовтня відбудеться перехід до метеорологічної осені. Початок тижня в Україні буде з комфортними температурами, але вже ближче до вихідних погода погіршиться. Очікуються опади та суттєве похолодання, яке також супроводжуватиметься поривчастим вітром. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. За його даними, у першій декаді жовтня поступово в нашій країні відбудеться перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені, тобто середньодобова температура у більшості областей опуститься нижче плюс п'ятнадцяти градусів. Крім того, за словами синоптика, друга половина поточного тижня ознаменується прохолодною вітряною погодою, місцями з невеликими дощами та суттєвим похолоданням. Водночас він зауважив, що очікувані погодні умови укладаються в кліматичну норму для цього сезону та не є аномальними. Внаслідок збереження дефіциту опадів та низького ступеня зволоження ґрунту у лісових масивах, як і раніше, спостерігатиметься найвищий рівень пожежної небезпеки, попередив фахівець. У вівторок, за даними синоптика, збережеться вплив антициклону із заходу. По всій Україні небо буде малохмарним, опади не передбачаються. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять, плюс десять градусів. У Сумській та Харківській областях місцями похолоднішає до плюс одного, плюс чотирьох градусів. Вдень повітря прогріється по всій країні до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Погода четвертого жовтня. У середу, четвертого жовтня, у районі Полісся, а також місцями у північних областях вранці та вдень пройдуть невеликі дощі, прогнозує Ігор Кібальчич. Нарешті країна, за його словами, буде без опадів. Вітер очікується південно-західний із переходом вдень на західний сім-дванадцять метрів за секунду. У західних та північних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять градусів. На сході країни похолоднішає до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. На крайньому заході очікується не вище плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!